Пам'яті захисників і захисниць, які загинули у сучасній війні за незалежність України. В Україні 29 серпня відзначали День пам'яті загиблих захисників і захисниць. Це особлива дата, коли суспільство вшановує тих, хто віддали життя за незалежність, державність і свободу країни. Саме цього дня, 29 серпня 2014 року, відбувся вихід українських військових з оточення під Іловайськом. Домовленості про зелений коридор тоді були порушені російською стороною. Колони українських військових розстріляли під час відступу. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року номер 621 для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Офіційним символом цього дня став соняшник, адже саме через соняшникові поля військові намагалися вийти з оточення. У День пам'яті захисників і захисниць України, який відзначається 29 серпня, щороку в закладах громадського харчування резервують один стіл, який залишається порожнім, щоб вшанувати загиблих на війні. Як повідомляє Український інститут національної пам'яті, за даними Книги пам'яті полеглих за Україну, з 2014 і до 1 грудня 2021 року загинуло 4490 українських воїнів. Повномасштабне вторгнення Росії у лютому 2022 року призвело до нових масштабних втрат. У серпні 2022 року головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомив, що кількість загиблих військових сягнула майже 9 тисяч. Хвилина мовчання щодня о 9 ранку запроваджена в Україні згідно з указом президента Володимира Зеленського від 16 березня 2022 року, щоб вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Час 9 ранку була обрана не випадково, оскільки він пов'язаний з військовою традицією, коли шикування часто починалося саме о цій годині, а також з дзвоном пам'яті, що лунав раніше, о 9 ранку. Ми схиляємо голови перед подвигом наших захисників. Пам'ять про загиблих героїв, які віддали свою душу за незалежність України, її суверенітет, свободу та майбутнє, завжди буде жити в наших серцях. Пам'ятаємо кожне ім'я, кожний подвиг полеглих воїнів, адже герої живі, поки жива пам'ять про них. Ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми не забудемо. Герої не вмирають. Слава героям України!